Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, який проживає в Україні, де людей зробили ідіотами. Так, учора закон одинадцять чотириста шістдесят, який запропонував нас Порошенко, Петя, зробив українців іді- ідіотами офіційно. Ну і зараз далі. То Порошенко зробить з Верховною Радою нас своїм законом ідіотами одинадцять чотириста шістдесят, а тепер будуть ділити на розряди. Ви скажете, як на розряди? Ну, в армії США, наприклад, там теж військовослужбовцям дають розряди. В інших арміях світу передових військовослужбовець там третього розряду. Ну і українців зараз ділять на розряди. В охоронних фірмах, де вдягають людей фуфайки українців, потім кидають на зарплати, знімають фуфайки і дають коліном взад. Да? Охранники, да? Охоронні фірми українські. Там ділять охоронців з першого по шостий розряд. Перший ти навіть не охоронець. Це ти взагалі просто навіть не людина в фуфайці, а шостий розряд ти вже космічний охоронець. Просто охоронець з космосу. І в Т Ц К теж зараз. З першого по п'ятий, по-моєму, чи по шостий розряд. І тебе будуть кидати з першого в третій, з третього в другий, з третього в шостий в космічного захисника України, значить, і от бачите, що у нас робиться. В Україні людей починають ділити на розряди, так? Да? Ідіоти, раби і ділення на розряди. Оце роблять з українцями, так? Головне, як сказали юристи, по закону. Ви що думаєте, нас роблять ідіотами, нас ділять на розряди, нас роблять рабами по безпреділу? Ні. Згідно українського законодавства, законів, які приймає Верховна Рада. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.